Valve таки анонсували COUNTER-STRIKE два.
Oh my God! Okay, it's happening!
В новій версії гри ка ес переїхала на оновлений рушій Source два, а також отримала кілька цікавих нововведень. Перше, це, звісно ж, графіка та звук. Десь додали цікавих предметів, десь перемалювали повністю дизайн, а десь просто покращили освітлення і підтягнули текстури. В будь-якому випадку розробники запевняють, що загальне враження та відчуття від старих мап не зміниться. Звук же переробили повністю для кращого позиціонування супротивників та орієнтації в просторі. Другим важливим нововведенням, яке кидається всім в очі, став дим. Тепер при використанні димової гранати перед вами буде доволі мультяшна сіра хмаринка, яка заповнюватиме весь простір в певному радіусі і створюватиме поле для нових ідей та стратегій. Ну і, мабуть, що найбільший бонус COUNTER-STRIKE два – це переосмислення тікрейту. Тепер гра реагуватиме моментально на ваші дії. Тож якщо ви супер-пупер кіберспортсмен, більше у вас не буде відмазок, що ви натиснули, а постріл стався трохи пізніше. Гра планується до запуску літом цього року, а останній мейджор по си ес го проведуть весною цього року, в той час як перший мейджор по ка ес два планують на березень дві тисячі двадцять четвертого. Дай Боже, з вами OldBoy, і я повернувся. На останньому епізоді подкасту ві джі сі журналіст Енді Робінсон обговорював Starfield та майбутні релізи компанії Xbox. Він висловився, що після запуску Starfield нам слід очікувати Avowed і HELLBLADE два, а вийдуть вони нібито вже цього року. Анонс з датами виходу і нові матеріали по грі нам слід очікувати на майбутній великій презентації майків, яка пройде літом. З огляду на все вище сказане, слід очікувати, що сиквел Hellblade вийде першою, а вже під кінець року нам слід очікувати і нову епічну фентезійну ролівку від Obsidian Avowed. Також схоже, що британський регулятор таки дав задню і погодив угоду між Activision Blizzard та Microsoft. Остаточне рішення він озвучить до двадцять шостого квітня цього року. На Steam Deck можна буде грати в ігри з трасуванням променів. Ну, точніше, можна вже давно, але з цим треба було посидіти і покопатися в SteamOS. А зараз вже додали офіційну підтримку. Першою грою, яка отримала цю функцію на деці, стала Doom Eternal, але логічно, що в майбутньому слід очікувати більше ігор з даною опцією. Eternal, Eternal, Eternal. Eternal, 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 Doom Eternal. Також головні дизайнери Steam Deck в інтерв'ю сайту Rock Paper Shotgun розповіли, що в найближчі роки не слід очікувати нову версію, адже розробники зараз зосереджені на портуванні і збільшенні функціоналу портативки. Консолі, до речі, на днях стукнув перший рік.
Happy birthday, Steam Deck!
І згідно з е-каталогом, ціни на неї трохи подешевшили. Зараз від дев'ятнадцяти тисяч гривень можна знайти молодшу версію на шістдесят чотири гігабайти та від двадцяти дев'яти тисяч версію на п'ятсот дванадцять гігабайт. В мене є відео, де я розповідаю про цей девайс більш детально, а посилання на порівняння цін я залишу в описі до цього відео. Розробники з української студії Frogwares виклали новий трейлер ремейку гри Sherlock Holmes The Awakened, де вони розкрили нову дату виходу. Нагадаю, що її перенесли через те, що розробники зіткнулись з проблемами з відключенням світла, що заважало в роботі.
Okay, thank you very much.
Реліз тепер заплановано на одинадцяте квітня і вийде гра на всіх актуальних платформах, включаючи Switch та консолі минулого покоління. Але перед цим розробники вирішили зробити невеличкий сюрприз для своїх фанатів. Студія випустила The Testament of Sherlock Holmes на Nintendo Switch, оригінальний реліз якої був в далекому дві тисячі дванадцятому на П К та консолях позаминулого покоління. Testament насправді, але Testament краще, напевно, для роз-, для
English, do you speak it?
Межа медіа повідомила, що за їх інформацією, METRO чотири від українських розробників буде відбуватись знову на Росії, і що найконтроверсійніше, гра повернеться до Москви. Якщо уявити, що це справді так, що будемо реалістами схоже на правду, то в мене два запитання. Два запитання. Як ви гадаєте, попередня заява розробників стосовно русофобської атмосфери в наступній їх грі була пилюкою в очі, щоб превентивно виправдатись перед українцями, чи все ж виявиться в четвертій грі серії, що Артем чистокровний українець, який почне перетворювати всіх росіян на хороших? Ну і друге питання, що там Глуховський? Бо він наче як і правильні речі буває каже, і весь такий за Україну, але в той же час прості росіяни в нього не винні, війна путінська і ще багато контроверсійних заяв, на яких ламаються всі так звані хороші російські ліберали. Ну і найголовніше це те, що фор ей Games, розробники Метро, на відміну від тих же джі ес сі, давно собі не належать, а є частиною холдингу Embracer Group, а їх безпосереднім керівником є Saber Interactive, один з офісів якого в Санкт-Петербурзі, і про який нічого не чути, розпустили його, існує він, що з ним відбувається, неясно. Коротше, дуже мутна історія і, можливо, пасувало б навіть зробити про це окреме відео. Напишіть в коментах, що ви про це думаєте. Бо навіть якщо всі розробники фор ей Games за Україну, в що я щиро хочу вірити, і вони самі хочуть зробити з METRO чотири аналог Doom дві тисячі шістнадцятого року, де Doom Guy – це українець Артемко, а чорти – це росіяни, їм це зробити не вдасться без дозволу Saber та Embracer Group, а вони на це скоріш за все не підуть. В будь-якому випадку дуже буде цікаво почути саме вашу думку. Бо я чесно не можу уявити, якою має бути METRO чотири, щоб її сприйняло українське суспільство.
Is you.
Для гри Anno тисяча вісімсот вийшла версія для нового покоління консолей. Варто відзначити, що тестування даної версії займалися саме українські офіси Ubisoft, такі як Ubisoft Київ і Ubisoft чи Ubisoft Одеса.
Ubisoft.
Ще б локалізацію додали до своїх ігор, взагалі б їм ціни не було. Хоча стоп, деякі зрушення все ж є. Ubisoft чи Ubisoft випустили офіційну текстову локалізацію до гри Rabbids Coding, яка тепер називається в Україні «Скажені кролики навчають програмувати».
Ubisoft.
З іншого боку, це не гра, а радше застосунок для базового навчання програмування в ігровій формі із довбанутими кроликами. Але все ж якісь позитивні процеси в бік локалізації в Ubisoft відбуваються. Проєкт, до речі, безкоштовний і доступний на П К або смартфонах. А от сумна новина щодо українських локалізацій також під'їхала, на жаль. Гайп по підтримці українців трохи за рік знизив градус, і деякі студії починають давати задню. Так метафоричного ножа в спину запхали розробники Lords of the Fallen, які після ребрендингу перезапуску франшизи прибрали з мов, що підтримуються, українську. Я дуже чекав на цей проєкт, адже хоч і оригінальна гра була коса і крива, все ж це був мій перший Souls-like, а тому мені було цікаво побачити, чи навчились вони на власних помилках. Втім, скоріш за все, локалізацію скасували саме через невисокий інтерес українських гравців, а не через вредність. Мова йде про вішлісти і передзамовлення, яких, мабуть, на думку розробників було недостатньо, адже в грі не буде і російської. Тобто це не той випадок, що і так поймуть. Але найцікавіше попереду. Після того, як ми активно почали писати розробникам в Steam та Twitter, щоб вони повернули локалізацію, інформація про українську знову з'явилась на сторінці Steam. Тож ввічливо прохати та найголовніше демонструвати наміри тими ж вішлістами справді дуже важливо. Не потрібно забувати, що для розробників це в першу чергу бізнес, і їм потрібно бачити попит. До речі, схоже, що це перший трипл ей проект, в якому таки буде українська, але не буде російської. А ви, дорогі мої, якщо бажаєте українську в іграх, то додавайте собі ці ігри у вішлісти, щоб розробники бачили, що є попит і є для кого створювати пропозицію. Взяти тих же ларіанів, які анонсували українську локалізацію в прийдешній Baldur's Gate три. Тепер вони намагаються задобрити гравців ще більше. Студія заявила, що всі, хто придбав або придбає Baldur's Gate три на П К до виходу, отримають на релізі делюкс видання, яке включає, окрім базової гри, ще й майбутнє ді ел сі, саундтрек, артбук і ексклюзивний кубик. Враховуючи, що гру вже можна спробувати в ранньому доступі, це не той випадок, коли ви купуватимете кота в мішку. Нагадаю, що гра виходить тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року на П К та PlayStation п'ять, і на повноцінному релізі Baldur's Gate три матиме офіційну українську текстову локалізацію.
В минулому випуску я вам розповідав, що росіяни шантажують джі ес сі зливом по STALKER два. джі ес сі у відповідь заявили, що не ведуть переговорів з терористами, і ті, очевидно ж, злили шістнадцять гігабайт матеріалів, які я вас закликаю не дивитись. Але новина не про це, а про реакцію української спільноти. Багато геймерів, блогерів і просто небайдужих людей почали форсити флешмоб, де купують гру і діляться цим в соціальних мережах, і закликають робити це інших. Чим значно підняли гру в топі продажів Steam і, сподіваюсь, підняли бойовий дух розробників. Щоправда, в Дискорді STALKER два і досі відбувається якась хрінь. Наприклад, один з модераторів російськомовної гілки, як ні в чому не бувало, грає в російські пропагандистські ігри. А на зауваження від інших учасників щодо цього, вони отримують чомусь мут на сервері. І з одного боку, ну, грає собі модератор у свій вільний час в себе в Steam, що хоче і як хоче. А з іншого боку, нахріна тоді тримати такого безпринципного модератора в своїй команді? Мені здається, що джі ес сі пора раз і назавжди розібратись з тим петушарником, який називається російською гілкою Дискорду, а особливо з його модерацією. Також росіяни, звісно ж, почали розганяти після зливів інформацію, буцімто гру заморозили, її там знову немає, тільки двадцять п'ять відсотків готово, все пропало і в цьому дусі. На що ком'юніті-менеджери вкотре закликали не слухати росіян, бо слухати росіян – це себе не поважати. З чим я абсолютно погоджуюсь, але з Дискордом треба щось робити. В Steam вийшла українська гра The Safe Place. Це соціально-драматичний point-and-click квест про важке дитинство та самопожертву. В грі є повна українська локалізація, включаючи озвучку. Тож якщо вам цікавий подібний жанр, обов'язково підтримайте розробника. Ну і ще трішки про Сталкера, але вже настільного. Розробники Stalker The Board Game подякували всім, хто підписався на їхні сторінки в соціальних мережах і сказали, що краудфандингова кампанія стартує десь в другому кварталі двадцять третього року. Також вони показали чотири концепти обкладинки гри і дають можливість користувачам вибрати, яка з них прикрашатиме гру. Konami поділилися успіхами умовно безкоштовної гри eFootball, яку наразі завантажило понад шістсот мільйонів разів. І хоч цифри дійсно вражають, слід відзначити, що гра доступна на всіх актуальних платформах, включаючи смартфони. Запуск гри був жахливим, це м'яко кажучи, і досі в Steam в неї відгуки на рівні п'ятдесят п'ять відсотків позитивних. Але те, що гра розповсюджується безкоштовно для багатьох фанатів футболу, стало ключовим фактором при виборі між нею і іграми серії FIFA. Хоча знову ж, після переглядів відосів по eFootball на Ютубі можна потім ніч не спати. Тому дивіться і грайте тільки якщо у вас дуже міцні нерви.
Аніме Cyberpunk Edgerunners по всесвіту гри Cyberpunk двадцять сімдесят сім виграло на церемонії Crunchyroll Anime Awards. Дуже достойно для проєкту по грі. Але варто відзначити, що через зміну умов конкурсу до номінантів входили лише ті аніме, які вийшли до осені двадцять другого року. Тобто такі мастодонти, як перший сезон Людини бензопили чи продовження Бліча, просто проминули премію. Але все одно хочеться порадіти за сі ді Projekt Red, Netflix і розробників зі студії Trigger, адже це один з чи не найкращих проєктів по іграм в жанрі аніме. Ну, крім Arcane і інших. Прийшла презентація Paradox при підтримці Xbox, де компанія, як завжди, показала сотню доповнень до своїх стратегій. А основним сюрпризом став анонс Cities Skylines два. Компанія заявила, що це буде містобудувач з найширшим інструментарієм серед всіх. Реліз відбудеться колись цього року на П К та консолях нового покоління. Також вона буде доступна в сервісі Game Pass на старті. Також цікаво, студія Harebrained Schemes, яка найбільш відома по серіях Shadowrun і BattleTech, анонсувала свою нову гру The Lamplighter League. Це знову буде покрокова тактика, але з сетінгом, близьким до фільмів про Індіану Джонса. Реліз також колись цього року, але виключно на П К та Xbox Series X S. І знову ж таки в Game Pass. Suicide Squad Kill the Justice League вкотре перенесли. Цього разу на кінець цього року. Про це повідомляють відомі ігрові журналісти Джейсон Шрайер і Джес Кордон. Сам Шрайер заявив, що гру переносять, щоб дополірувати всі баги і інші незначні проблеми. Самі ж механіки, які піддалися критиці після останньої презентації State of Play, міняти не будуть, хіба що дещо перебалансують. Хоча мені здається, що гру все ж відправили на доопрацювання, бо другі месники від Square Enix не потрібні нікому. Але дякую, що мій контент потрібен вам. Дякую кожному за час, який ви витрачаєте на перегляд, а також за ваші коментарі, вподобайки та підписки. Особлива подяка моїм підписникам на Patreon та спонсорам на YouTube, завдяки яким канал і існує. Особлива подяка цим чудовим людям, а також окрема подяка Олександрі Кузнєцовій. Хто також має бажання та можливість, долучайтеся до підтримки, посилання я залишу в описі. Дякую вам. Що ж, за те, що планується другий сезон The Last of Us, ми знали, але тепер знаємо, що планується і третій. Так, автори серіалу Ніл Дракман і Крейг Мейзін дали інтерв'ю джі к'ю, і на запитання, чи буде другий сезон охоплювати весь сюжет Part два, Мейзін відповів, що в жодному разі, а Дракман додав, що це займе більше, ніж один сезон, чим самим підтвердив, що вони розраховують, що буде як мінімум три сезони у шоу, а можливо і більше. До речі, оскільки перший сезон вже завершився, мені буде дуже цікаво почитати, Ваші відгуки стосовно того, що ви побачили. Співзасновник ай о Interactive та головний креативний директор Крістіан Елвердам поспілкувався з Eurogamer, де розповів, що студія зараз зосереджена над грою про Бонда, але колись у майбутньому ми знову зустрінемося з агентом сорок сім. До речі, студія ще й на днях відкрила новий офіс в Туреччині ай о ай Істамбул. На Xbox нарешті вийшов мультиплеєрний виживач Valheim, та й одразу попав в Game Pass. А от на PlayStation чи Switch гру не слід очікувати найближчим часом, бо Джонатан Сморс заявив, що компанія поки що не планує портувати гру на інші платформи, що означає десь через рік. Bloober Team натякнула, що Konami зацікавлена в перемовинах з приводу того, щоб в майбутньому також співпрацювати з ними над іншими іграми серії Silent Hill. Сама ж Bloober Team зараз працює над ремейком другого Silent Hill, який вийде цього року. Показали геймплейний трейлер Hyper Light Breaker, який стане сиквелом Hyper Light Drifter. Сиквел перекочує в три D і вийде в ранньому доступі вже цієї осені. Striking Distance випустила ді ел сі для Callisto Protocol. Випустили і знову обісрались. Основною фішкою доповнення став надскладний режим з перманентною смертю, який не те щоб для кожного гравця. Також додали дуже галімий скін головного героя, ну і те, за що студію критикували ще до релізу. чотирнадцять анімацій смерті, які начебто просто вирізали з гри, щоб було чим наповнити доповнення. Користувачі настільки були задоволені виходом даного ді ел сі, що воно отримало аж п'ятнадцять відсотків позитивних відгуків в Steam. Кайф. Far Cry п'ять святкує свою п'яту річницю, і Ubisoft вирішили зробити приємний подарунок для фанатів. Гра отримала патч для нового покоління консолей, бля, доповнення, бля, оновлена версія Far Cry. Кому нахуй Far Cry треба, бля? Стартував новий сезон Fortnite, який зробив геймплей у грі ще більше вертикальним. Але новому сезону далеко не всі зраділи, а саме користувачі Windows сім та Windows вісім, адже дані операційки більше не підтримуються грою. Steam також скоро планує відмовитись від всього, що нижче Windows десять, через те, що самі Microsoft перестали підтримувати ці платформи. Тож, якщо ви ще не переїхали на десятку чи одинадцятку, то пора. Тим паче, що Xbox Game Pass також починаючи від Windows десять і вище. І тепер він доступний і для українців. В перший місяць він вартує всього чотири гривні, щоправда, тільки в режимі інсайдерів. Як підключити його, які там є підводні камні та що буде з Аргентиною, я розповідаю ось в цьому ось відео. Тож зустрінемося буквально за кілька секунд. Дякую, що додивилися до кінця. Люблю вас, обіймаю. Зустрінемося ось тут ось за кілька секунд і дай Боже.